Привіт! А ви теж помітили, що у дорослих є спеціальна шафка для секретів? І на ній написано: «Дітям до 18 не відчиняти». Я Дмитро, найменший iCreator країни, і сьогодні я спробую підібрати ключик до цієї шафки. Дорослі думають, що ми не розуміємо слів смерть, розлучення чи війна. Тому вони кажуть: дідусь поїхав у довгу подорож, а не полетів на хмаринку, або ми з татом тепер живемо в різних будиночках, щоб у тебе було дві кімнати. Це, звісно, класно, але чому мама тоді тихенько плаче вночі? Вони думають, що мовчання – це як ковдра, якою можна нас сховати від страшного світу, але насправді це просто робить світ ще більш дивним і незрозумілим. Це як у старих казках, де герою не казали, хто справжній змій, і йому доводилося самому здогадуватись. Тільки в житті немає драконів, є лише запитання, на які ніхто не відповідає, і тоді довіра починає хитатись, як молочний зуб. Ти розумієш, що є два світи. Один, де тобі розповідають про сонечко, а інший, де вони пошепки говорять про щось важливе, коли думають, що ти спиш. Але ж ми все чуємо. І коли нам не пояснюють, ми додумуємо самі. І повірте, наша фантазія може намалювати набагато страшніших монстрів, ніж є насправді. Може, варто говорити з нами чесно, простою мовою, як з маленькими, але мудрими друзями. А як ви думаєте? Напишіть у коментарях, про що вам у дитинстві не розповіли дорослі. Подивимося, скільки нас таких.